У той час, як в районах області регулярно зводяться нові спортивні майданчики та стадіони, розвиток дитячо-юнацького спорту в Одесі зупинився на місці, якщо взагалі не рухається назад. Проблеми, пов'язані з розвитком дитячо-юнацьких шкіл в місті, у четвер обговорювали фахівці. Детальніше у нашому сюжеті.
Спорт у місті, зазначають фахівці, фінансують за залишковим принципом, а цифри у бюджеті, закладені на розвиток юнацького спорту, виглядають просто смішно. У міському бюджеті закладено трохи більше чотирнадцяти мільйонів гривень, левову частку з яких з'їдають зарплати педагогів. Так званий бюджет розвитку складає лише три відсотки. Про який розвиток тут можна говорити?
По словам замначальника управления э, городского по делам физкультуры и спорта Оксаны Чернявской, вот сорок две тысячи гривен выделено на шестьсот турниров. То есть э, по простые как бы арифметические упражнения мы понимаем, для турнира отводится семьдесят гривен на его проведение.
Проте у розвитку одеського спорту посильну участь беруть небайдужі ентузіасти і меценати. Вони готові вкладати гроші у розвиток юнацького спорту. Також вони мають власні проекти. Але не всі потенційні корисні для розвитку спорту проекти знаходять відгук та підтримку в міському профільному управлінні. Іноді до чиновників просто неможливо достукатися.
С две тысячи пятого года и вот по сегодняшний день э, в понимании, скажем так, исполнительной э, ветки власти э, нашей сегодняшней одесской ничего не поменялось. Если законодательная ветвь власти у нас всегда э, с, с охотой э, <clears throat> отзывалась на те вызовы, на те предложения, которые предлагали, э, предлагала общественность, то исполнительная, к сожалению, такое, такого рвения не проявляет.
Вот эти люди сталкиваются с этими вопросами, и не хватает просто координации, взаимодействия. Мы пытаемся, насколько нам удается это делать, комиссия по э, молодежи и спорту обсуждаем, выходим с предложениями, но вот зачастую они все, э, скажем так, не находят своей реализации. Это очень обидно.
Над фінансуванням дитячо-юнацького спорту та підтримкою ентузіастів треба замислюватись вже зараз. Адже це не тільки виховання майбутніх чемпіонів, а й прямі інвестиції в майбутнє та можливість економії бюджетних коштів.
По всем социологическим опросам, обследованиям медицинским у нас больше половины, это шестьдесят процентов подростков э, имеют те или иные э, отклонения. Потом мы тратим, государство тратит миллионы на дорогостоящее медицинское оборудование, на, скажем так, лечение, хотя мы прекрасно забываем о том, что лучшее средство – это профилактика.
Фахівці також нагадують, розвиток спортивно-юнацької інфраструктури – це лише засіб захисту дітей від вулиці, алкоголю та наркоманії. Це важливий фундамент виховання і підготовки просто здорової нації.
Силовые структуры нуждаются Это социальное явление. Пожарники нам нужны, внутренние войска нужны, армия нужна, прокуратура нужна, э, это службы безопасности. Вот я, в частности, и, их и тренировал в «Динамо».
Більшість зауважень є прописними істинами, які, напевно, чудово розуміють і фахівці управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради. Розуміють, але майже нічого не роблять для розвитку дитячо-юнацького спорту. Про це свідчать цифри, закладені до бюджету, і той факт, що начальник управління Ігор Беланов проігнорував запрошення фахівців і навіть не доручив взяти участь у круглому столі нікому із своїх заступників. Анатолій Косін, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».